Про внесення змін.
Можна вже проміжний результат?
А, про, прошу.
Можна вже, щоб не тягнути.
Ну, будь ласка.
Вашого дозволу. Ходили, рахували, міряли.
Будь ласка, будь ласка.
Значить так, ну це арифметика, в принципі. Значить, що виходить? По прапорах, які ми говорили, великі, атласні і полістиролові. Значить, їхня кількість визначена в метрах квадратних. Значить, загальна кількість закуплених метрів квадратних двадцять одна ціла вісімдесят шість сотих. Ну, раховували, міряли ми ті прапори, міряли лінієчкою, то може там десять сантиметрів туди-сюди, ну, але вийшло приблизно двадцять два і один, тобто воно сходиться, все нормально. Кількість прапорів сімнадцять, в зв'язку з тим, що директор музею відмовився подзвонити, знати, чи принести, чи не принести, але баланс зійшовся, значить вже принесли. Все нормально. Але, шановні, в чому цікава річ? Прапор розмірами два на три метри, тобто який має вже шість квадратних метрів, вартує чотириста шістдесят шість гривень. Ну, а тепер проста арифметика. двадцять два, грубо кажучи, ділимо на шість, це виходить чотири прапори. Тобто реально ми взяли чотири прапори великих, а заплатили, ну, досить таки файну ціну. Розумієте, в чому суть?
Шановні депутати,
Від-, розумієте, в чому? Відбулася під-, підміна понять. Написали показники метрів квадратні. Реально під ті показники взяли не метри квадратні, а штуки. Хоча такого прапора штука, як три вісімдесят шість, я не бачив. Ну і таким чином виникла сума.
шановні депутати, ми рішення прийняли. Я не хочу подальше дискутувати, бо я не є спеціаліст в даній галузі. Обмір робити на штуки і таке інше.
Ну це ж ви її привезли з Дубна.
Є цілком вірно. Я від своїх слів, від своїх дій не відмовляюся. Завдання пішло, люди проведуть відповідну перевірку. Які питання? Так, наступне питання про затвердження.